Сьогодні Воскрес Христос. 2024 раз. А ще сьогодні 50 раз народився мій тато. Вот. І як ми бачимо, ми всі обрали саме другу подію. Да? Вот. Тато, я хочу привітати тебе з днем народження. Я дуже радий, що ти в мене є. Я тебе, звісно, не обирав, але навряд чи в мене буде хтось кращий. І зараз я хочу заспівати пісню, яку я присвятив своєму татові на день народження, як кінець нашого маленького концерту. Я такий, як є, все, чого навчився, життєві уроки мені дає не життя. Мій батько, мій батько, мій батько. Велосипед і квадроцикл для мене не нове. Візьму гітару і зіграю, тут нема проблем. Полагодить розетку, знайомий з цим я теж. Дякую тобі за те, що вклався в мене все ж. Дякую за те, що через біль, кров і сльози не кинув мене самого, вибрався із грози. Дякую, що розповідав усе, усе. Без цього не було б такого мене. Так, я розумію все, що ти казав. Так, я приймаю всі уроки, тату. Та я хочу подякувати тобі за те, що ти в мене є. Мій батько, мій батько, мій батько.
Мій батько, мій батько, дякую за все тобі велике і вітаю з днем народження тебе.